Кіровоградські велосипедисти відтепер мають де рухатися зі смаком. У міськсаду відкрили велодоріжку. Проте, наскільки гарний смак у її творців, говорити зарано. Самі велосипедисти називають її місцем для катання. Пояснюють, доріжка не має асфальтового покриття, розмітки і бар'єрних обмежувачів. Про наявність велодоріжки говорить лише один знак на початку парку. Що ж відкривали у міському саду, бачила Дарина Романська.
Увага! Настає вирішальна мить.
Ось так відкривали першу велодоріжку у Кіровограді. А ось так вона виглядає. Два кола для велосипедистів. Одне 800 метрів завдовжки, друге більше кілометру. Покриття – дрібний щебінь. Розмітка – поліетиленова стрічка. Обмежувальний бар'єр – також поліетиленова стрічка. А ось так відкривали велодоріжку в Самарі. Тут асфальтне покриття, сама доріжка зеленого кольору і біла чітка розмітка. А так виглядають велодоріжки у Європі. В парку, подібному до Кіровоградського, прибраний газон, рівний асфальт, звичайна розмітка. Кіровоградську велодоріжку не асфальтованою зробили навмисно, пояснюють місцеві чиновники.
Тут було зроблено покриття, поки що не асфальтоване. І це було зроблено навмисно. Дорожники кажуть, що це укладка по білому, коли вона відсипана вже таким мелким фактично щебнем. І вона є м'якою і зручною для катання. От давайте діти проїдуть, ми їх запитаємо, чи зручно їм і чи хочуть вони асфальту.
Проїхавшись новою доріжкою, велосипедисти відповіли, чи хочуть вони асфальту.
Был бы тут асфальт, было бы круче, конечно. То там песок. На песке загребаешься очень сильно, а на щебне пробуксовка идет, и неудобно. Тебя кидает справа налево, заднее колесо. У некоторых и переднее кидает.
На щебне это камушки, это очень иногда бывают ямы, поэтому лучше ехать на асфальте.
Ты можешь загружать. Тут, а тем более ямы, ты будешь падать. Тут можно упасть сильно.
Окрім асфальтного покриття, необхідно зробити розмітку, додають велосипедисти.
Должна быть четкая разметка, а то едет, ну, каждый едет как хочет. То есть начинают вилять и могут, ну, из-за этого могут попасть в аварию.
Чи вдосконалюватимуть цю доріжку, чиновники обіцяти не беруться, але пояснюють, це лише початок. Роботу в цьому напрямку продовжуватимуть.
Можно подходить по-разному к открытию сегодняшней дорожки. Можно ее раскритиковать в пух и прах, не вопрос. Но я говорю, что это уже в любом случае сделано хорошее дело. Мы ее обозначили. Людям, которые профессионально катаются на велосипеде, это, конечно, не совсем то, что нужно. Но есть начало, надо с чего-то начинать. И хорошо, что есть вот это вот.
Велосипедисти ж говорять, що приїжджатимуть сюди кататися і так, аби підтримати початок велоруху у Кіровограді. Дарина Романська, Олександр Катеруша. День за днем.